В Україні полудень. Говоримо про найважливіше станом на зараз. Я Ольга Грицик. Вітаю вас. 15 хвилин тому в Одесі пролунали потужні вибухи. Що це, збиття чи влучання, наразі невідомо. Чекаємо на інформацію від повітряних сил. Раніше вони оголосили про загрозу балістики з Криму. Вона зберігається досі, тому жителів Одещини і ще кількох областей на сході і півдні просять перебувати в укриттях. Уламки збитого сьогодні вночі шахеда спричинили пожежу у Куцурубській громаді на Миколаївщині. Там спалахнули склади промислового підприємства. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Його загасили близько 9 ранку. Постраждалих станом на зараз немає. 25 із 25 сили ППО знищили сьогодні усі ворожі безпілотники, які росіяни запустили цієї ночі. Останній близько 10-ї ранку збили над Вінниччиною. Він протримався найдовше. Загалом ця атака тривала майже 10 годин. Дрони запустили напередодні ввечері з території Росії і тимчасово окупованого Криму. Повітряну тривогу оголошували у 8 областях на півдні, центрі та півночі України. Окрім того, у ніч проти неділі росіяни запустили «Іскандер» у напрямку Харківської області. Покровський на Донеччині і Куп'янський на Харківщині залишаються найгарячішими на лінії фронту. На Покровському за минулу добу сталося понад 20 бойових зіткнень. Ворог намагається протиснути нашу оборону з допомогою авіації. Про це кажуть у Генштабі. Він активно застосовує керовані авіабомби і на Куп'янському напрямку. Водночас росіяни несуть рекордні втрати вбитими і пораненими. За даними Міністерства оборони, у травні ЗСУ ліквідували майже 40 тисяч окупантів. І це найвищий місячний показник від початку повномасштабної війни. За першу добу червня ще мінус 1080 загарбників. Вона старша за хлопців, які на ній працюють, але ще дасть фору новеньким установкам. Так з повагою про свою зенітку кажуть військові 30-ї бригади імені Костянтина Острозького. Наша Тетяна Демох побувала на чергуванні і побачила, на що здатна їхня зушка.
Ми їдемо під рев машин, це так звучить зенітна установка. Екіпаж заводить її поміж дерев, щоб не було видно ворогу.
На Соледарському напрямку ми знаходимося. Ворог дуже активний, дуже плотно він питається штурмувати наші підрозділи. Також працює артилерією.
Чи буде сьогодні робота в бійців 30-ї бригади?
Буває, що немає ні одного безпілотника або дрона, а буває так, що Стволи не встигають охолоджуватися, їх міняти.
Хоч установка і стара, та кажуть, точна і роботу свою виконує відмінно.
Має темп стрільби на кожен ствол по 1000 пострілів. Калібр серйозний, дальність роботи 2,5 кілометра. Висота роботи – це десь 1,5-2 кілометри.
В основному працює по повітряних цілях та з легкістю може знищити піхоту.
У нас приціл 43-го року випуску. І ну, що збивати на звук?
Як напряму, так і по координатах працюємо. Нам дають координати, ми виїжджаємо, нам все програма висчитує і так вже наводимося по координатах.
Якщо ж працюють на повітряну ціль, то тут важлива пильність та швидкість, каже навідник Сонік. Свій псевдо тому і отримав.
І за те, що дуже шустрий.
Сьогодні ж в їхній зоні відповідальності було спокійно. З Донеччини Тетяна Демох та В'ячеслав Вандичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Глобальна безпека неможлива, якщо одна з країн ігнорує визнані кордони, міжнародне право і статут ООН, а також шантажує голодом, темрявою і ядерною зброєю. Про це президент Зеленський заявив у Сінгапурі, де він якраз перебуває з візитом. Зеленський взяв участь у конференції, на якій йшлося про безпеку в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Говорили там і про майбутній саміт миру, який 15-16 червня відбудеться у Швейцарії. За словами президента, свою участь у ньому вже підтвердили 106 країн, понад 70 держав будуть представлені на найвищому рівні. Водночас Росія і Китай роблять усе, аби зірвати Захід.
Дипломатично закінчити війну можливо, якщо світ об'єднається і ізолює Росію. Якщо після нашого саміту миру Росія зробить якусь конференцію і там будуть представлена велика кількість різних країн, це буде говорити про те, що світ розділився. Я вважаю, що це погана тенденція. І тому я так і сказав про Росію і деякі ще представників інших країн, що вони працюють над зривом саміту миру. Вони не повинні зривати наш саміт.
Під час саміту у Сінгапурі український президент зустрівся з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Володимир Зеленський і міністр оборони США обговорили оборонні потреби України, зокрема посилення систем ППО, коаліцію винищувачів і підготовку до підписання двосторонньої безпекової угоди зі Сполученими Штатами. Про це президент Зеленський написав у своєму телеграмі. Їх називають титанові боксери. Обоє втратили на війні кінцівки, але продовжують займатися спортом. Артур збирає медалі на чемпіонатах України, Руслан мріє про Паралімпіаду. Кажуть, ампутація не вирок, вона лише підштовхує жити наповну і пробувати усе, чим до поранення навіть не думали займатися. Тепер обидва ветерани щодня практикуються у боксі. Це один з дієвих способів фізичної і, що важливо, психологічної реабілітації.
Тренування бачила Дар'я Цесарук.
Він сам одягає боксерську рукавицю і б'є лівицею. Артур єдиноборствами займається із самого дитинства. От тільки тепер замість рингу професійного – спортивна зала реабілітаційного центру.
Що тобі здається, що це неможливо, треба спробувати і переконатися, чи можливо це, а чи ні. Багато чого, ну, багато чого можливо.
Ці слова він каже собі щодня відтоді, як двічі опинявся за крок від смерті.
Там мені тушонка спасла життя. Поставив рюкзак під голову, а зранку просто прокинаюся і дивлюся, рюкзак мокрий. Думаю, в мене ж води немає, чого він мокрий. Побачив тушонка, потім там осколок такий грам 40 був, плоский. І по траєкторії летів прямо в темечко.
Про свій другий штурм Артур згадувати не любить. Тоді загинули його побратими, а для нього самого той бій біля Роботиного закінчився ампутацією правої руки.
Розірвалася міна, між мною і міною був ще мій побратим, і, виходить, він весь удар прийняв на себе. Мене зачепило осколками, перебило там кістку, мишці. Так було все одно, так хотілося жити.
Руслан теж під щільний вогонь російської артилерії потрапив на Донбасі. Окупанти закидали їх дощем з градів.
Вона висіла просто на штанині і ну, це я перший раз побачив, як кров там, вона така, давлення таке, наче насос качає.
Врятувати її не вдалося. Руслан уже став на протез. За другу тутешні лікарі нині борються.
Терлася кістка об кістку, закрутили два самореза і пересадили м'язову тканину, тобто я зможу стопу підіймати.
А от Артур до операції поки тільки готується. Чіпляти звичайний протез йому просто нікуди, кукса закоротка. Потрібні нові технології.
Корсет кріпиться, в теплу погоду взагалі неможливо буде ходити. Остеоінтеграція – найкращий варіант, особливо для високої ампутації.
Простими словами, імплант вживлять у кістку. За кілька місяців він у неї вростає. Тоді можна кріпити біонічну руку. Доти своє тіло він зміцнює у залі. Для титанових це не просто тренування. Бокс ще й спосіб фізичного і психологічного розвантаження.
Це один з різновидів адаптивного спорту, і це є ефективним. Тобто, коли пацієнт включається в роботу і займається всяческим спортом і займається собою, то це способствує його покращенню результатів реабілітації.
Руслан б'є справа, робить хук зліва.
Давайте легенько тільки. О!
Утративши ногу, він не знав, чи зможе іще колись повернутися у спорт, але зараз доводить усім. І перш за все собі. Можливо, усе.
У мене мета в 60 років поїхати на Олімпіаду. Якщо ти настроєний правильно і вмотивований, головне не заглядати в паспорт.
Артур теж знайшов у собі сили не просто рухатися далі, а завойовувати нові вершини, ще й у стрільбі з лука. І це просто неймовірно, бо усе робить однією рукою.
Але його боротьба й досі триває. Попереду кілька операцій і протезування. Усе разом стане у копієчку. Тільки операція коштує 20 тисяч євро. І ще 4 мільйони треба на протез. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У ці хвилини у столиці відбувається жеребкування фінального етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Мета проекту – заохотити школярів до систематичних занять спортом. Подробиці розпитаємо у нашої Тетяни Демух. Вона на зв'язку із нами. Таню, вітаю. Розповідай, як усе проходить.
Вітаю, колеги. Жеребкування вже закінчились, вже є результати, вже ми знаємо, хто з учнів, школярів, хто з ким буде змагатися. Хочу сказати, що програма «Пліч-опліч. Всеукраїнська шкільна ліга» – це саме створена за ініціативи президента. Детальніше давайте почуємо заступника керівника Офісу президента Олексія Кулебу.
Діти – це заради чого взагалі ми воюємо, заради чого ми зараз тримаємо кожний свій фронт, хлопці на передовій. І діти – це наше майбутнє. Діти мають розуміти і знати, заради чого все це відбувається. Тому робота зараз з ними, залучення їх в командні види спорту, залучення їх до розуміння того, що таке є перемога.
Діти змагалися у 5 видах спорту, тобто це 7 напрямків, там були і волейбол, і футбол. Спочатку, як це все починалося, було близько 29 тисяч команд. Згодом було декілька етапів, насправді. Зараз залишилося 154 команди. Вони загалом пройшли 4 рівні, починаючи від шкільного, далі територіальний, обласний. І зараз ось вже буде обирали таке жеребкування, йшло це на 5-й, всеукраїнський рівень. Обирали команди, які далі кожен з ким буде змагатися. Змагання далі буде проходити у Києві з 12 по 17 червня. Буде змагатися така по віку, можна казати, середня школа. І основний приз, ми запитали, який це буде. Діти, які переможуть, точніше команди, далі поїдуть в табір на відпочинок у Буковель. Колего, тобі слово.
Таню, дякую. Моя колега Тетяна Демух про жеребкування всеукраїнського етапу змагань серед учнів «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Війна, здається, перекреслила усі їхні бізнес-плани, але наші герої не з тих, що здаються. Родина переїхала з рідної Донеччини на Волинь і вже тут взялася до справи. Поки чоловік боронить Україну від ворога, бізнес розвиває його дружина. З якими викликами довелося зіткнутися, розпитував наш Володимир Миколайчук.
На 1 березня 2022 року у нас було заплановане відкриття.
Ну, це мав бути такий невеличкий заклад.
Крістіна показує, як мало виглядати її кафе в Маріуполі. Вона встигла покинути місто до оточення. У приміщенні, яке готували до відкриття, так і залишилося все обладнання. Але вона не опустила руки. Поки чоловік служить на Донецькому напрямку, Крістіна вирішила втілити свою мрію в Луцьку.
Що коли мій чоловік повернеться з війни з перемогою, в нього вже буде робота, в нього вже буде бізнес, в нього є, окрім сім'ї, своя справа, яка дозволить йому максимально швидко соціалізуватися.
На відкриття закладу отримала 250 тисяч гривень за програмою «Є робота». Тепер у неї працює троє людей. Відвідувачам пропонують смачну каву та корисні сніданки.
Сюди хочеться приходити, подобається сам заклад, тут зручно, доступно, локація класна. Ну і, до речі, смачна кава. Таку каву рідко де в Луцьку знайдеш.
Ось вдруге пробуємо сніданки. Сніданки дуже класні, дуже ситні, естетичні, що немало важливо, так? Тобто, як ви сказали, не про наливайку якусь, так, а про естетику. Тому все класно.
Крістіна планує розвивати свою справу. Як дружина військового подала заявку на другий грант «Є робота» та виграла. Готує до відкриття друге кафе.
Зараз у нас вже в процесі новий проєкт, то я дуже вдячна державі за таку допомогу. І взагалі я вважаю, що жінки зараз, особливо жінки, це така як рушійна сила України, то що ми зараз в тилу, ми можемо підтримати своїх чоловіків.
На Волині завдяки програмі «Є робота» вже створили 1000 нових робочих місць. Фінансування виділили 600 підприємцям, серед яких 13 переселенців. Гроші просять здебільшого на закупівлю обладнання.
В переважній більшості це сфера послуг, це відкривають люди кав'ярні, перукарні, салони краси. Дуже приємно, що дуже багато бізнес-ідей полягає у відкритті виробництва, саме виробництва.
Ще одна мрія Крістіни – таки відкрите кафе в Маріуполі. Вона впевнена, після звільнення підприємці відновлять місто.
Я дуже мрію про те, що це буде Україна, і всі люди, які можуть повернути і починати щось робити, там це зроблять. Для того, щоб це місто знов зажило, відчуло, в ньому з'явилось дихання і нові барви.
Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Я нагадаю, що повітряна тривога досі оголошена в південних і східних областях. Там зберігається загроза балістики, тому, будь ласка, будьте у безпечних місцях.